Як пощастило дівчині в 17, в 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю. Хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця. Як пощастило дівчинці в 17.